Онлайн-шахрайство набирає обертів. Обман в інтернеті приймає безліч форм, та чи не найпопулярніший саме зараз при працевлаштуванні за кордоном. Як не потрапити в пастку, розповіли на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Одним із різновидів онлайн-шахрайств в інтернеті є саме працевлаштування за кордоном. Людям предлагають досить хороші умови, вигідні роботи, проживання, доставки. Однак за це все потрібно платити там, від двадцяти до сорока процентів стоїмості, ну, зарплати. Однак це, в цих всіх випадках це є шахрайські дії. Шахрайство полягає в тому, що ну, раз виманюють грошові кошти у потерпілих і потім безпосередньо ще їхні дані. Це паспорт, права, ідентифікаційні коди, після чого ці, ці, ці самі документи можуть вже фігурувати в других якихось шахрайських діях, де вже безпосередньо будуть використовувати тих людей, які тут попали в шахрайство.
З початком війни в Україні працевлаштування за кордоном набирає дедалі більшої популярності. За словами спікерів, щоб не стати жертвою шахрайства, перш за все необхідно звертатися в перевірені та ліцензовані агенції, які надають послуги пошуку роботи.
Є багато, багато видів шахрайства в плані працевлаштування, тому що є люди, які їдуть в перший раз, вони не знають, деякі не цікавляться. Зараз під час війни багато хто виїжджали і не до кінця досліджували агенції. Тому саме перше, що потрібно, коли людина виїжджає за кордон, це перевірити всю інформацію, тобто достовірність, наявність цієї агенції, звертатися тільки в офіційні агенції, які мають ліцензію. Все це зараз є в доступі в інтернеті, ви легко можете це знайти.
Як зазначили спікери, поширеними стали оголошення з фейкових сторінок у соціальних мережах. Людям пропонують хороші умови роботи, проживання, а натомість вимагають конфіденційну інформацію або кошти. Тому під час працевлаштування варто дотримуватися простих порад, які допоможуть вам вберегтися.
Перше, що ви повинні перевірити, це наявність ліцензії в даної агенції, адже агенція не може працевлаштовувати людей за кордоном без даної ліцензії. Перевіряти також інформацію про цю компанію, в якій ви збираєтесь працювати, зокрема її досвід роботи, наявність в соцмережах і, звичайно, відгуки. І з'ясувати, чи можна легко знайти інформацію про дану агенцію. Крім того, перед початком роботи необхідно вивчити трудовий договір, в якому будуть зазначені умови працевлаштування, ваша посада, заробітна плата, інколи навіть прописується адреса е, заводу, місця проживання. Працювати потрібно лише за договором, щоб убезпечити себе від шахрайських дій та недоброчесності з боку роботодавців.
Також на брифінгу наголосили, у випадку, якщо ви стали жертвою онлайн-шахрайства при працевлаштуванні, слід подзвонити на номер сто два або залишити заяву в найближчому відділку поліції чи на сайті Департаменту кіберполіції.